Всім привіт, друзі! Ви на каналі АстроЛюкс. Мене звати Анастасія Великоїван. І сьогодні на зв'язку з нами тарологиня Людмила Хомутовська. Пані Людмила, я вас вітаю, рада бачити.
Доброго дня.
Пані Людмила, дуже багато чого хочеться з вами обговорити і розглянути питань. Перш за все, мене цікавить все ж таки наш донецький напрямок. Як там розвиватиметься ситуація, що буде з Покровськом та Торецьком?
Ну, я знаю, що всім хочеться почути, напевно, що там зупиниться. Ні, там зупинки не буде. Ну, принаймні зараз, да, вони будуть тримати рух, і він буде доволі активний. Так що найближчі дні, можливо, навіть тижні, ми будемо бачити пересування. Що буде з Торецьком і що буде з Покровськом. Теж, якби, Торецьк нам дають дьявола і повтор сценарію, я так наскільки розумію, що там зайдуть. З Покровськом не так швидко зайдуть, але там більше їх будуть зупиняти, більше там буде оборони, більш такої, знаєте, різних запутаних ситуацій, можуть навіть там зупинятися, але там просто вкрай тяжка ситуація, так що ми зараз будемо спостерігати в такому моменті просування російських військ і максимального підходу до того місця.
Прикро, звісно, це чути, тому, друзі, принагідно нагадую, що ми маємо підтримувати наші Збройні Сили України, адже ми завдячуємо їм більш-менш спокійною обстановкою в тилу і нашими життями так само. Тому словом, ділом та обов'язково донатом. Ну і, звісно, що бережіть себе, де б ви не були. А є ще у нас Курська область, в якій відбувається дуже багато цікавинок. Всі ми за ними неабияк пристально спостерігаємо. Там, до речі, майже 2 мільярди рублів на Росії виділили на евакуацію населення з області. Все ж таки, Курськ і Курська область найближчим часом, чи буде вона повністю контролюватися українськими військами?
Ну, моя відповідь, що повністю ні.
Угу.
Це в будь-якому випадку там у нас будуть якісь здобутки, але це не повністю.
Так що там взагалі і не було завдання повністю. Там як таємна операція до цінного об'єкту. Ну, ми зразу розуміємо, до якого цінного об'єкту. От не було умови в Україні зайняти Курську область в цілому. Це ілюзія, що Україна зайшла для того, що комусь вона потрібна, та Курська область. Ні, там саме цінні об'єкти є головним завданням.
Ну, ми говоримо про Курську АЕС все ж таки, правильно, щоб ми розуміли одне одну. Вона буде під нашим контролем?
Буквально вчора дивилася цю ситуацію. Якщо Україна не втратить темп і буде так швидко пересуватися, як сьогодні, то велика вірогідність, що так. Тому що це четвірочка з 10 і сказати вам, що так це буде, але це доволі високі шанси.
Угу. Зрозуміла вас, дякую, пані Людмила. У нас же Сумщина межує якраз з Курською областю. Ми знаємо, що раніше Сумщину закидали кабами, причому з шаленою швидкістю. Зараз, наче цей тиск авіабомб трохи зменшився. Загалом, якою зараз буде ситуація на Сумщині? Можливо, росіяни будуть давати якусь відповідь, чи вона, наприклад, неможлива?
Ні, чи буде відповідь? На жаль, вона буде, і ми будемо бачити взагалі якусь суперактивність на Сумській області. Вони будуть дуже, знаєте, потужні, дуже якісь важкі якісь відповіді. Так що ще на найближчий час на Сумській області це взагалі буде місце, де ми без кінця будемо дивитися, і там хаос, який будемо старатися зупинити. Так що якось так.
А якщо ми говоримо от про Курську область і події, які там зараз дуже активно розвиваються, то подібна спецоперація мала на меті саме обмін територіями, в разі, звісно, що нашого захоплення і контролю, чи там якась інша історія, і чи зможе все ж таки на хід війни ця спецоперація якимось чином повпливати?
Частково, чи це обмін територіями? Так, нам показують, що це обмін територіями, і це якийсь, ну, дуже цінний обмін, дуже цінна земля, якщо так можна сказати, і дуже цінна операція. Чи там інша була мета, і інша мета також, і там не тільки одна мета. Перш за все, так у нас виступає, що це перемовини. Крім того, це показ сили. І, ну, щось помінялось в Україні. Да? Україна стала більш сильніша, Україна стала більш здатна на якісь такі цікаві події, і умовно це те, що змінює зараз ставлення до України і до, можливо, перемовних процесів, до процесів війни і так далі. Але не скажу, що тут немає історії зміни влади.
Угу.
Це робиться і політично, що той хаос, який зараз відбувається в Росії, показує нездатність протистояти, не дивлячись на їхні такі, знаєте, заклики і бадьорість. Так що там дуже багато цілей саме в цьому поході, дуже багато ідей на це покладено, дай Боже їх всіх реалізувати.
Про ідеї, до речі кажучи, от є новина про те, що в Пентагоні підтвердили, що події у Курській області відповідають політиці Сполучених Штатів Америки. Чи готувала Україна цю спецоперацію з залученням західних експертів, так би мовити, чи це виключно і 100% саме наш продукт захоплення Курської області?
Ну, точно це прийшло від нас, це ідея наша, яка дуже давно виношувалась.
Угу.
Я думаю, що ми доживемо до того моменту, коли прочитаємо справжню інформацію, я маю на увазі від людей, які це все придумували, да? І це виношувалось, я наскільки розумію, можливо, навіть декілька років.
Ого.
Бо це стара, стара ідея, її чекали часу реалізації. Чи знала про це все наші союзники? Так, знали, і на кінцевому етапі, я думаю, що навіть там якісь цінні ідеї були внесені, якось було ще якесь доопрацювання, да, якась була підтримка. І чекали саме цієї підтримки. Так що і одна, і інша сторона були в курсі, тут не було брехні, да? Тут точно не було брехні.
Угу.
Це була військова операція.
А от дивлячись на хаос, який дійсно відбувається зараз на Росії, в Курській області, що можна сказати про думки головного терориста світу зараз? Як він взагалі почувається через всі ці події? Адже насправді останній раз от кордон Росії захоплювали аж під час Другої світової війни. Тобто такого ще не було за останні роки, звісно що.
Я не скажу, що, знаєте, що він такий супербадьорий, ні. Нам показують, що він дуже багато працює і дає зараз розпорядження, але він знаходиться в стані, знаєте, по десятки жезлів, він не справляється з цією ситуацією. І навіть є, можливо, там якось ну, отримує якусь допомогу, але він боїться і він боїться повтору сценаріїв. Ну, і знову ви вже повторили, що це було під час Великої Вітчизняної.
Угу.
Я наскільки розумію, він піднімає якісь дані, як це було, тому що є якесь вивчення інформації. Але те, що зараз є розгубленість, це 100%. І він не розуміє, що чекати далі.
А от знаєте, є в мережі цікава інформація, вона ніким не підтверджена, не обґрунтована, тому я хочу обговорити її з вами. Власне, вагнерівці начебто зараз збираються підтягнутися до кордону, або їх туди перекидують, і вони повертаються чи то з Африки, чи то звідкись з-за кордонщини. Чи можемо ми очікувати на другий вагнерівський похід, але не на Україну, а все ж таки на Москву? Чи скористаються вони цим, чи будуть мститися за Пригожина свого?
Я все-таки не впевнена, що вони будуть організовувати похід. Там якийсь похід буде, я не думаю, що це вагнерівці. Більше всього нам показує, якщо це буде, це може якісь одиниці будуть. Це все-таки не вагнерівський похід, як звучить в вашому запитанні.
Угу.
Це більше люди, які залишилися там активні, і вони можуть підключитися до цього походу. Але знову ж на секунду, цей похід, як його так можна сказати, зараз знаходиться на етапі 3. Щоб він реалізувався, потрібно, щоб дійшло воно до апогею, до десятки.
Угу.
І ви тут розумієте, що це така якась довга робота, і це не зараз. Це щось, що буде пізніше. Але ці люди точно повертаються, і з хорошого, чи будуть вони тими, хто хоче помсти, так вони будуть, але це одиниці.
Зрозуміла вас. Добре. А все ж таки ми знаємо, наскільки Кремль і наскільки Путін любить мститися і давати відповідь на будь-яку жорстку силу українських військових. Чи готує Кремль зараз відповідь за Курськ і чи чекати нам в серпні місяці нового масованого обстрілу України?
Я думаю, що він буде, там тим більше все готово. Знову ж очікують якогось більш кращого моменту. Я думаю, що буде. В будь-якому випадку у нас має бути в серпні масований обстріл. Там є все для того, щоб це зробити. Немає рішення. На сьогодні немає рішення. Чекають, щоб спустили зверху. Але воно буде, воно реалізується.
Якщо говорити про якісь приблизні терміни, чи можемо ми очікувати саме обстріл, наприклад, в День Незалежності України?
Я не впевнена, що це саме день як день.
Угу.
Чому? Тому що все-таки вісімка, це може бути під час підготовки до Дня Незалежності. От там якось, щоб нам, в принципі, поламати плани, змінити настрій, може навіть поміняти, збити, да, такий святковий настрій. Отут саме про збиття святкового настрою.
Угу.
Так що це буде щось напередодні.
Чи очікувати нам в столиці України певних тривожних процесів саме в переддень або в День Незалежності України? Можливо, росіяни готують якусь провокацію, не знаю, теракт, чи слід до такого готуватися?
Моя відповідь так, тут ще такі дають нам, вибачте, суперактивні енергії, будуть старатися зробити нам максимально важко.
Угу.
Чи можуть бути це теракти? Можуть бути теракти, можуть бути різного роду диверсії. От саме диверсії, зараз згадую з останнього, це оті, пам'ятаєте, машини, що стали палити і так далі. Ми ж розуміємо, що в будь-якому випадку військові машини ніхто палити не буде.
Так.
Ну, я маю на увазі адекватних громадян України.
Угу.
Так що щось таке подібне, така западлянка що була.
Добре. Треба бути на поготові, як то кажуть. Дякую. І хочу запитати за Крим. Що відбуватиметься на українському півострові до кінця серпня? Чи будуть звідти якісь гучні новини, прориви або ж удари?
Крим взагалі активний, ми про нього будемо багато чути, і навіть нам показують, що якщо зрівнювати з попереднім місяцем, там ситуація буде більш тривожна, більш важча і більш гаряча. Так що, ну, вже в цьому зрозуміло, що точно там такого пляжного сезону немає. А чи будуть якісь прориви? Нам показують якісь такі мініки, що я маю на увазі мініки, можуть заходити щось схоже на диверсії, да? Щось таке, чи малими групами, чи якась може висадка. Ну, небагато людей.
Угу.
Там головне, що потрібно розуміти, що якась небагато людей постараються зайти. Оце ми будемо точно бачити. І знову ж, що ситуація край важка, знову ж нам повторюють, що буде дуже багато вогню, дуже багато пожарів, ситуація нерегульована. Так що по Криму, як для української сторони, такий дуже активний період, і ми будемо звідти дуже багато радості чути.
Ну, поживемо, побачимо.
Та в будь-якому разі бажаємо успіхів нашим Збройним силам і підтримуємо їх. Хай у них все вдається, навіть якщо про це не буде ніхто знати. А ще хочу запитати у вас за ситуацію на Харківщині та на Херсонщині. Які новини ми чутимемо звідти?
Ну, перше, що Харків, знову ж, край важка ситуація. Чи будуть обстріли? Будуть, чи будуть жертви? Будуть. Я навіть, наскільки розумію, десь там на Харкові має з'явитися якась активність, українці чи Росія. Росія буде активізуватися там, все-таки десь вони там мають ще щось замутити. Наскільки це буде мати результат, не думаю, що буде таки мати великий результат, але якийсь фінт ушами вони точно зроблять.
Угу.
Якщо ми дивимось Херсон, на друге ваше запитання. Таку, знаєте, нам обіцяють міні-радість зі сторони Херсону, зв'язану з рухом.
Угу.
Ну, тут продовжувати я не буду, всі, хто має, то зрозуміє, хто ні, то й не треба. Я так думаю, що там якийсь маленький рух теж нашої сторони почнеться. І це теж буде, ми не будемо отримувати повну інформацію, це будуть скривати. Інформація буде путана, але над цим нам зараз показують, що працюють. Сказати, що по Херсону буде спокійно, моя відповідь – ні, не буде. Там буде вкрай важко і обстріли там продовжаться. Чи будуть жертви? На жаль, будуть. І навіть ми побачимо якусь історію, що знову люди почнуть рухатися, може хтось навіть буде виїжджати. Оце у нас по Херсону.
Зрозуміла вас. Дякую вам, пані Людмила, за ваші розклади. Друзі, ви все чули, робіть висновки і бережіть себе. А ще дуже сильно чекаємо від вас вподобайок, коментарів під випуском, пишіть свої запитання, не соромтеся. Також підписуйтеся на канал, на наші соцмережі, якщо досі цього не зробили. Так само підписуйтесь на канал та соцмережі пані Людмили. Тисніть на дзвіночок, аби не пропустити свіжі випуски. Попереду багато чого цікавого. Звісно, бережіть себе та донатьте на ЗСУ. До побачення.